Найзручніше ліжко Манчестер. Чому я його люблю? Бо тут іде дуже м'яка подушка під нахилом, і ви буквально лягаєте на неї відпочити. Як на диван присіли, я вам серйозно кажу. Крім того, в нього йде сім років гарантії і куча додаткових плюшок. Тут воно в нас іде з додатковими опціями, тому що, ну реально, от ми сюди всунули все, що можна, і люди таке ліжко обирають. По-перше, підвищений короб. У вас тут реально сорок сантиметрів корисної площі по глибині, це як шафа додаткова під ліжком. Е, зйомний чохол, це гарно, це практично. І також можуть бути високі або низькі ніжки, але для такої висоти ліжка вже ставити високу ногу, ну це буде <laughs> дуже високо, тому що в мене зріст сто вісімдесят три, ось наскільки мені вже трішечки навіть незручно на нього сідати, бо воно високувате. Ціна ліжка такого стартує за розмір метр шістдесят двадцять дві тисячі гривень. Саме це у нас іде по ціні. Зараз я вам скажу. О, тридцять три п'ятсот майже. Але це розмір сто вісімдесят, тут іде опції додаткового, е, зйомного чохла і вис-, високого короба. Коротше, напхано тут прилічно всього. Тому якщо цікавить ліжко Манчестер, воно є на складі, е, в різних розмірах і тканинах, і його можна замовити навіть в розмірі два на два метри. Сайт Soloha точка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.